Добрий день, любі друзі! Ви на каналі Моє вимушене життя в Польщі і з вами я, Zhanna. Сьогодні хочу зняти таку невеличку розпаковочку. Ходили ми з чоловіком після роботи в Лідл. Ну і я хочу показати, що ми купили і що скільки коштує і на яку суму. Кому цікаво, будь ласка, залишайтесь. Так, зараз візьму чек і буду, оце ж тільки що треба. Так, ось таке печиво купила. Печиво, так, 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 так. Скільки ж це печиво у мене тут стоїть? Огірки. А чого я не бачу? Печиво. Так, знайшла. Отаке печиво, воно таке, як наше галетне, схоже таке. Воно коштує, така пачечка коштує чотири п'ятдесят шість. Так, купила ось отакі серветки е, до окулярів витирати, витирати телефон. Ну, вони мені такі зручні. І отака пачечка стоїть чотири вісімдесят п'ять, чотири злотих вісімдесят п'ять грошей. Так, купила ось таких малинових гарні, такі гарні малинові помідори. За помідори, так, скільки в мене тут? два кілограма триста вісімнадцять грам. Вони по дев'ять дев'яносто дев'ять за кіло. І заплатила я двадцять три злотих і шістнадцять грошей. Це за помідори. Так, треба десь прибирати. Ось так. Тепер купила я ось такі, що ж падає? Ось такі чотири пучка, отаких чотири пучка зеленої цибульки. Вона така тоненька, і мені вона більше подобається, вона не така тверда. Тверда, але не настільки. Так, цибуля. Один такий пучечок, такий один пучечок. Ну, считайте, три злотих. два дев'яносто дев'ять. Отакий. Я таких купила чотири. Люблю цибульку зелененьку. І взагалі цибульку люблю. Так. Купила ось такий кетчуп пікантний, тут чотириста вісімдесят грам. Так, скільки ж мій кетчуп стоїть? Угу.
Ух ти, а чого ж я не можу його знайти? Кетчуп. Так, кетчуп, отакий на чотириста вісімдесят грам, така баночка пікантного кетчупу. Так, шість сімдесят чотири. шість злотих сімдесят чотири гроша. Так, що я тут ще купила? Майонез. Майонез отакий ось. чотириста міліграмову баночку. Майонез. Скільки ж у нас стоїть майонез? Угу. Майонез сім дев'яносто. сім дев'яносто така чотириста грамова баночка. сім дев'яносто. Тепер. Ой, ой, ой. Ой, ось таку картопельку. Гарна така картопелька. Зім'янаки по-польськи. Тут чотири кілограма двісті тридцять чотири грами. І не зрозуміла я, що це тут написано. чотири двісті чотири. Там наче мені було по чотири написано на етикетки коло картоплі, а тут в мене вибито в чекові руб двадцять дев'ять, злотий двадцять дев'ять. Ну, не знаю, що це воно у мене тут таке, я не зрозуміла. п'ять сорок шість. Так, друзі, не знаю, не можу я розібратися, як воно таке може бути. чотири кілограма двісті тридцять чотири грама на руб двадцять дев'ять. Не зрозуміло, щось тут вибито у мене в чекові, я не можу розібратися. Я ж кажу, я дивилась, там було майже чотири злотих кілограм написано, а тут не знаю. Не знаю. Не буду вам морочити голову. Так, і ось такі гарні огірочки. Такі з, з землі огірочки я купила. Значить, тут кілограм сімдесят чотири, сімсот сорок грам по одинадцять дев'яносто дев'ять, ну, майже по дванадцять злотих, так? Це на двадцять злотих і вісімдесят шість грошей.
Так. Цю сумку я вже розібрала і купила я ще хліба. Хліба, хліба. Один хліб отакий ось. Ось такий, знаєте, такими, такими, як булочками вроді. Так, значить, цей хліб у мене <clears throat> чотири дев'ятнадцять, чотири злотих дев'ятнадцять копійок оця хлібинка. А от такі кругленькі, ось такі, ось такі. Я думаю, вам видно, можна і достати навіть. Ось такі, ось така ось хлібинка. Таких я дві хлібинки взяла, це по чотири тридцять дев'ять. Ну, ось і все, мої хороші. Ось і вся моя на сьогодні розпаковка. І це в мене вийшло на суму дев'яносто вісім злотих і сорок шість грош. Ось така в мене покупочка сьогодні з чоловіком після праці. Ну, всім дякую, кому було цікаво зі мною розпаковку мою дивитись, хто завітав до мене на мій канал. Всім вдячна, всім моїм підписникам і глядачам, які зайшли до мене на канал. Запрошую підписатись на мій канал, поставити лайк чи дизлайк, задати мені якісь запитання, може комусь цікаво буде щось у мене запитати. Ось так. Ну все, на сьогодні все. Всім желаю миру, здоров'я, добробуту, щастя, всього самого найкращого. Хай збуваються ваші мрії. І хто бажає повернутися додому в рідну Україну, щоб якнайскоріше настав мир в Україні, і ми змогли з вами повернутися додому. До побачення, до зустрічі. Всім дякую.